Він у них питає, вони не воюють, здорові чуваки. От, каже, тобі відповідь, забій на них, каже, і роби свою роботу, каже. Е, я ж нікому не кажу, типу, от я волонтер, а там, типу, когось. Я не маю права взагалі комусь там іти, казати, мобілізуйтесь.
І типа, і ти.
Я взагалі цього ніколи не роблю, бо я сам не мобілізований.
Ну, понятно, да.
Я не маю права ніякого це робити. Я маю право казати, робіть щось, допомагайте армії.
Для армії. Так.
Типу, якщо ви не в армії, то для армії. Ну, це, типу, вже банальна фраза.
Да, але вона так і є.
Але вона, якщо, вона, вона в двадцять другому пі***ць як працювала, коли був, коли була ж всюди. І коли всі об'єднались, коли не було ніякої тоді допомоги, але якось об'єднались, не було ніяких потреб по сіткам, типу, все. Воно все робилось в таких кількостях. Тобі треба було просто знайти, типу, а в тебе є знайомі військові, яким треба сітки? Отаке було.
Так.
Да.
А не те було в тебе, в тебе є хто, хто сітки робить.
Так.
Щас отаке питання. Тобто, і от хоча б якби об'єднались і робили б опять, да, кожен щось би робив, тоді, напевно, було б трошки б легше.
Я, по, я пока в оккупации.
Трошки б легше.